Вітаю вас, друзі, також вас вітає бузина чорна варієгата. Подивіться, які красиві ягоди, в неї вже чорніють потрошку, яке гарне листя. Цього року, звісно, так трошки психонула, <laughs> пішла в ріст, стала набагато меншого зросту, але це класно, тому що буде формувати шапочку таку. Трохи вона попідсихала, але подивіться, яке красиве в неї листя. Просто як це гарно, особливо біля похироплідника Little Angel. І, звісно, в неї дався якийсь там спорт, я бачив чисто жовтого. Ну, коротше, бачите, жовтий просто не виживає. Йому треба все одно, щоб було зелене. Красуня дуже корисна, з неї смачні ягоди. Та, в принципі, вона красива. Подивіться, як гарно це листя виглядає елегантно. В принципі, в будь-якому ландшафтному дизайні. Тут воно і попекло його трохи, і там і була і міль на ній сиділа, боже, не міль, а попелиця. Але подивіться, як гарно, ніби якась, ну, не знаю, якась екзотика. Просто звичайна чорна бузина, але яка красива, коли вона варієгатна. Це, напевне, був грибок, може бути такий. А можливо, хто його знає, що це може бути взагалі. Не хочу навіть питати, тому що скоро вже листя це все попадає. Я її регулярно стрижу. Бачите, ось там вирізаю, така вона вже чимала. Виростив її з одного вузла буквально. Придбав колись, напевно, років, може, десь 8, то може скільки, ну, дуже давно вже росла у мене, і пересаджував, засаджував. І я такий щасливий, що в мене є. У мене взагалі їх біля 20 сортів бузин є різних. І з жовтими, і з білими, і з червоними листями, яким хочеш, коротше. Але, напевно, це моє улюблене, тому що подивіться, як вона гарно майорить. Тут трошки відійду зараз. Покажу, бачите, як красиво. А уявіть, що якщо у вас, наприклад, не так, як у мене все засаджено, просто глухими чагарниками, як мені розказували, ой, немає місця, що так позасаджували, ну, тому що, друзі, так хочеться всього, всього так хочеться ще, ще. Дивіться, який він красивий міскантус, як без нього можна? Хоча, бачите, вже майже як метасеквоя. <laughs> Взагалі, мій краш — це моя пристрасть, це варігатні рослини. І те, що нема більше ніде. Наприклад, ось цього красивого дерена червоного я знайшов мутацію і викреслив два, навіть три окремих сорти. Бачите, ось такий, я про нього знімав відео, такий сорт буде. Ось це Forest Rainbow, і там он жовтий Lime Shadow, це зовсім інша історія. Коротше, що кажу, є в наявності біля десятка саджанців зараз. Пишіть мені в приват, ну, я не в приватку, там, в коментарях. Дуже гарно, дуже рекомендую, друзі, вам. <laughs> Ось така красунечка, все. Па-па, пішов далі працювати.